Хочемо відразу розпочати нашу розмову із ситуації, яка зараз в Криму. Представники тимчасової, не тимчасової адміністрації, а так званої адміністрації повідомляють, що спрацювало їхнє ППО, але ми бачимо, що безпілотник все-таки долетів туди, куди йому потрібно, тобто бавовна в Криму продовжується. Ось такі новини з українського Криму вас особисто тішать?
Звичайно, це прекрасні новини. Ну, по-перше, ці новини свідчать про те, що Крим – це Україна, і Україна буде звільняти Крим. Це по-перше. А по-друге, ці новини дуже важливі, тому що Крим – це особлива історія, і кожна така бавовна – це ляпас Путіну. Дуже, дуже гучний і дуже сильний. По-третє, це показує, що можливості нашої армії, вони зростають. І ми можемо дістати, <laughs> ну, бавовна може дістати дуже далеко. Тому це, безумовно, позитивні новини, які дуже піднімають бойовий дух всіх бійців, де б вони не знаходилися, на якій ділянці фронту. Це дуже важливо, і побільше такої бавовни, я впевнений, що її буде ставати ще більше і більше, і це процес уже, як то кажуть, незворотній.
До речі, коли ми пам'ятаємо, мабуть, десь місяць тому ми вперше почали так активно обговорювати досить такі успішні і високоточні удари ЗСУ по Антонівському мосту в Херсоні, то колаборанти, сепаратисти і представники Росії, яких туди завезли, вони відразу почали тікати, бо злякалися. Як ви гадаєте, чи будемо ми зараз так активно спостерігати над тим, що колаборанти та сепаратисти і самі росіяни, які туди приїхали, будуть все більше і більше виїжджати і, так би мовити, очистять наш Крим?
Ну, це вже відбувається. Ми ж бачили ці гігантські затори на Керченському мосту. Тобто, я думаю, що взагалі, от, скажімо так, це дуже хороший сигнал. Тобто вся ця москальня, яка зараз туди заїхала з 2014 року в Крим, і ті там сепари, колаборанти, які там і раніше були, ну, у них є зараз поки що можливість з Криму звалити, і, в принципі, я думаю, що це непоганий варіант, щоб вони цією можливістю скористалися. Бо Крим буде українським, він є українським, і він буде українським, і там не буде всієї цієї сепарні, колаборантів, москальні. Вона вся буде звідти, ну, я думаю, сама звідти вийде, вже це починає робити. Тому, якби, все прекрасно, це чудові новини, і це, що вони там уже, у них там підгорає, і вони бояться, вони трусяться, це прекрасно. Буде ще більше цього страху. Я впевнений, що все тільки починається, Крим повертається в рідну гавань.
Так, пане Андрію, згадуємо повідомлення від головного розвідника українського пана Буданова, що серпень стане переломним. Чи вважаєте ви, що ось ці вибухи у Криму, зокрема, а їхня географія досить велика, це і Бахчисарай, це і Севастополь, напередодні був Керч, Джанкой і ще дуже багато інших таких міст, де чути чи то роботу ППО, чи то все-таки прильоти. І якраз таки така географія, така масштабність цих ударів, цих загадкових вибухів та бавовни. Чи вважаєте ви, що це саме такий початок цього переломного моменту, про який так довго говорили?
Ну, це один з цих переломних моментів, безумовно. Взагалі, ви знаєте, я не люблю там давати оці прогнози, там перелом, не перелом. Наш батальйон «Свобода» в складі славетної 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії працює і виконує ті задачі, які ставляться. От, зокрема, от останні декілька тижнів, ну, я вважаю, блискуче, просто героїчно виконав дуже важку бойову задачу. І ми зайняті якби з тими справами, які є безпосередньо, скажімо, в зоні нашої відповідальності. І ми все робимо для того, щоб вигнати цю всю мразь з нашої землі. І загалом, якби, звичайно, слідкуємо за тим, що відбувається в загальному, в стратегічному сенсі. І оці події в Криму, вони дуже нас якби надихають, додатково підтримують, дають якби додатковий бойовий дух. Там прогнози, там коли перелом, що там і так далі. Я утримуюсь від цих прогнозів. Ми просто робимо свою роботу і буде так, як має бути. Тобто буде українська перемога, але коли вона буде, в яких конкретно термінах, я думаю, ці прогнози, ну, вони зайві. Тобто я таким не займаюся, я не прогнозист. Хто, ну, скажімо, має бачення там і так далі, це прекрасно, і, ну, я тільки підтримую це.
Маємо також інформацію про те, що секретар РНБО Олексій Данилов, він заявив, що сьогодні на порядку денному є така покрокова демілітаризація Криму із подальшою деокупацією нашого півострова. Як тільки, знову ж таки, нагадаю, що коли почалися такі точні удари по Херсонщині, по складах і по сходу України, по складах ворожих боєприпасів, то росіяни почали трішки змінювати свою тактику, почали ховати свої склади боєприпасів. На вашу думку, що будуть робити тепер? Чи будуть вивозити з Криму свою техніку та боєприпаси, чи, можливо, взагалі, які будуть дії?
Ну, вони не можуть вивести все, тому що їм же ж треба якимось чином підтримувати свої дії на фронті. І неможливо тримати склад боєприпасів десь, я не знаю, за Уралом для того, щоб воювати в Україні. Тобто склад боєприпасів має бути десь недалеко від лінії фронту. От, власне, і там працюють уже наші хаймарси. Тому я думаю, що це неминуча історія. У них буде все більше і більше вибухів і бавовн.
Так само там і авіація, вона теж не може, там <laughs> військовий аеродром, він не може знаходитися десь там на Далекому Сході, щоб працювати на цій ділянці. Тобто він все одно десь має бути біля лінії фронту, відносно там, ну і так далі. Тобто тому зараз це все в зоні досяжності нашої артилерії, наших ракет, і тому це все буде методично знищуватися, методично, день за днем, і так буде сточуватися їхня військова міць, в тому числі так.